Добрий день! Ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять три із прапором в серці.
Майоріють нам згори синьо-жовті прапори. А хто поліг за ці знамена, перелічим поіменно.
Ми героїв мусим знати. У сльозах країна мати, пам'ять воїнів хоробрих ми приспустимо хорогви.
А за лицарів звитяги піднімаєм гордо стяги незалежної країни.
Щоб привітати батька й сина, сестру, маму, дядька, брата, офіцера і солдата,
що в справедливій нам війні не скорилися русні, що в літні дні й зимові ночі не випускали з рук урочі,
що під символом тризуба зупинили душогуба, що зросли у дужім гарті,
що під древками штандартів йшли у бій за синє небо, бо в свободі є потреба.
За пшеницю золотаву, здобуваючи нам славу, щоб майорили скрізь гори синьо-жовті прапори.
Слава Україні!
Героям слава!